До роковин російського повномасштабного вторгнення в Україну залишаються лічені дні. Продовжують лунати всілякі прогнози щодо того, що влаштує агресор до двадцять четвертого лютого. Що важливо розуміти українцям і як психологічно бути готовими до всього, не впадати в паніку та розпач. Наразі йде емоційне нагнітання, яке особливо відбивається на людях, які постійно споживають та обговорюють інформацію. Споживають нерідко у кількостях куди більших, ніж потрібно їх психіці. А коли обговорюють, ще й закріплюють та асимілюють. Звідси панічні настрої, які діють досить згубно. Що робити, щоб не впадати в паніку та оволодіти собою, очікуючи так зване повторне вторгнення? Важливо виконувати декілька пунктів, і все буде гаразд. Перше. Ніколи не впадати в панічні настрої і розуміти, що все у ваших руках. Друге. Менше споживати інформацію в стилі «ось все почнеться і все пропаде». Чи не ігнорувати, але споживати менше такої інформації, не обговорювати отриману інформацію з родичами, близькими, колегами, тим більше з дітьми, тому що таким чином ми її закріплюємо у своїй підсвідомості, не кажучи вже про несвідоме. Третє. Намагатися часом навіть примушувати себе аналізувати інформацію. Четверте. Продумати алгоритм, що робити, якщо це почне відбуватися. Кожен має свої умови життя, свої можливості. Вихід завжди можна знайти. Важливо по пунктах скласти послідовність дій, тривожну валізку приготувати заздалегідь, знати, знати, що говоритимете з дітьми, кому зателефонуєте першим чином, що візьмете з собою в дорогу, куди підете, поїдете. Покрокова реакція дозволить подолати страх, який у будь-якому випадку буде присутнім, якщо прийде якесь лихо. І ми не зможемо раціонально мислити, піде об'єктивна емоційна реакція. Однак, якщо ви заздалегідь продумали алгоритм дій, то вам буде простіше пройти неприємну ситуацію. П'яте. Якщо ви дуже турбуєтесь, боїтесь, важливо це якось знецінити. Ті ж, хто витісняє, міркують так: раз навколо стільки говорять про ймовірність нового масованого наступу чи обстрілу, значить його точно не буде. Але противник аналізує інформацію і може в найбільш вірогідний момент знову атакувати. Тож тримайте себе в руках, готуйтеся до найкращого, бо ми того варті.